Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас уже 10 березня. На вулиці досить тепло, плюс 10. І я вирішила вам показати, як себе почувають мої рослини, як виглядає мій сад. Як можете бачити, гортензії я ще не відкривала. Вони стоять під укривним матеріалом, воно пропускає ультрафіолет, тому сонечко рослини отримують і захищені від нічних заморозків, тому що вони ще теж є. Ящики познімала уже із азалій. Рослини, котрі були під ящиками, вони мають листя. Пошкоджене листя, звичайно, тому що це не вічно зелені рослини. Квіткові бруньки. Ось так, подивіться, скільки їх багато. І так вони виглядають. Барбарисики з ягідками я вже підстригла, тому що хочу формувати гарні кущики, щоб були пишні. Вони вже пробуджуються. Ось бачите, вже наростає зелене листя. Не зелене, а це Orange Sunrise. Він червоний із жовтим крайчиком. Морозник ось такий красивий, подивіться, зацвів, махровий. Підняв свою голівочку до сонця. Сонце з тієї сторони, куди повернута квітка. Рослини не дурні, вони <laughs> знають, як їм краще. Хакура Нішики пробуджується, теж формувала кульку. Туї свої всі підрізала, ще не встигла прибрати хвою, і обробила цирконом з добривом і прилипач. Тому що стрижка – це стрес для рослин, і потрібно їх обробити. Ось такі маленькі рослини хвойні теж формувала. Це книжечка Ауреанана. І я її постригла у такий тюльпан, хочу зробити з нього.
Подивимось, що це перша стрижка, що з цього вийде, буде видно уже після другої, третьої, під кінець сезону, я думаю, вже буде видно трішки. А так поки що ще тільки вистригла такі контурні лінії до початку сокоруху, щоб рослина могла гарно нарости. <clears throat> Ось цю хакуру формую на такому вигнутому штамбі. Всі бруньки обібрала, залишила тільки ось тут, тому що буду формувати шапочку. Тут теж морозник чимерник, але тут уже простенький, звичайний. Ось такий. Старе листя обрізала і залишила тільки квіточки. Морозники дуже погано переносять пересадку, тому їх треба акуратно пересаджувати і старатися взагалі поменше ділити і не міняти їм місце проживання. Цю туйку теж обрізала в таку мандаринку. Ось така. Трішечки підсихають крайчики, але це нормально, вони швиденько заростуть. <clears throat> Літом зроблю ще одну стрижечку і до кінця сезону вже фігурка буде більш-менш видно, контури будуть видні. Зараз ще так не дуже мають вигляд, але це нормально, на це треба розраховувати. Якщо ви починаєте стригти рослини в якісь топіарні форми, то розраховуйте на те, що один-два сезони у вас будуть такі рослинки страшненькі. Підсніжники, дивіться, які красиві, білі. Гортензії ще сплять. Магнолія, бруньки ще не збільшуються ось ці. Магнолія зимує з бруньками і вони ще не розпускаються. Цвісти буде, бруньок є багато. Потрібно мені вже теж її трішки підформувати, відрізати деякі гілки, тому що буде незручно ходити. Мені подобається, коли все таке акуратненьке. Крокуси навколо, а потім крокуси відцвітуть і тут будуть цвісти мушкарики синенькі. О, ніяк не зберуся прибрати дуги. Завжди не вистачає часу.
Трішки кори мені не стало, але зараз мокро і в ліс ходити ще мокро, щоб принести. Барбариси прокидаються. Це Марія, теж підстрижені, щоб був гарний пишний кущик знизу. Тому що якщо зверху він почне розгалужуватися, то рослина буде розвалюватися. Також ці тамарістіфолія. Ні, це не тамарістіфолія. Ой, вилетіло мені з голови. Оці плакучі хвойні теж обстригла, сформувала такі кульки, такі ніваки, підкоригувала, і треба чекати, щоб вони заросли. Забула, як називається. Забула. Такі жовтенькі. Буду трішки піднімати ось ці гілочки, щоб вони росли уверх і щось із них формувати. Ця азалія без листя. Вона була не прикрита, і листя на ній опало немає. Але це не страшно, воно наросте. Рододендрони. Тут мої замовлення. Хто замовляв, поїде завтра поїде до вас. Все буду пакувати. Ось такі рослини. Азалії, андромеда із бутонами буде цвісти. Барбариси, рододендрони. Все підготувала. До речі, вчора отримала ще нові сорти азалій, листопадних рододендронів. Зараз вам покажу. Небагато, по декілька штук. Ось така.
В неї висота 160 см. Трішки інша 140. Жовтеньких теж декілька. Ось така лімета 140. Ось так. 110. Рожеву ще привезли. 140. Така червона. 100 сантиметрів буде заввишки. Ну, вже вам покажу і ті, що були. Golden Light 100 сантиметрів. Гібралтар 150. 110 не фокусує. Ще декілька є. Хто не встиг, можете замовляти. Рододендрони деякі є з брунькою, деякі без бруньки. Ось так в горщиках обрізала, накльовуються вже такі пеньочки. Мій рододендрон з бруньками теж добре перезимував. Скоро все буде цвісти. Трішки <clears throat> тут себе недобре почуває ось цей кипарисовик Болевард. Такий він. Вони підгорати люблять на сонечку, тому, напевно, буду його геть звідси пересаджувати. Ця азалія гейша теж без листячка. Сюди буду висаджувати андромеду. У горщик заміню, тут у мене росли бегонії вічно-зелені. І я Вони вже розрослися, викинула їх. Потрібно або нові купувати, або висадити щось інше. І я вирішила висадити сюди вічну зелену андромеду. Вона буде гарно цвісти. І така колір у неї такий голубенький, красивий. Я думаю, тут вона буде гарно виглядати. Ось так уже скоро весна, все пробуджується. Алею потрібно прополоти і засипати спочатку хвоєю із той, а потім зверху корою буду засипати, щоб не заростало. Уже обрізала лохину, але ще не встигла обробити. Вони вже набухають, пробуджуються, потрібно обробляти. Але у нас мокро, дощ падав. Мокро і на грядки не можна зайти. Чесничок ось такий зелененький. Цибулька вже сходить, я її садила теж зимою. Восени, вірніше, на зиму. Ось така. І так виглядає моя ділянка. Є ще декілька азалій. Фрідоліна, Коненштейн, Гейша, Шнеперла, Мелле. Тут ще Фрідоліна. Одна канзонетта і одна Елсілі. Ось так обрізала коротенько нові свої гортензії, які отримувала. Це Red Velvet, Little Fries, Little Rosie. Ось цю вона має таку довгу ніжку і навряд чи щось тут пробудеться. Я думаю, що пробудяться ось ці бруньки. Тому, напевно, буду всю цю частинку заглубляти. Візьму більший горщик і все це заглублю. Але як уже наклюнуться і побачу, де є бруньки. Ось так виглядає моя ділянка на 10 березня. Всім гарного дня, до зустрічі!